Всім доброго дня! Вже не перший рік я вирощую лохину. І от саме зараз восени вона потребує належного догляду. А саме, це підкислити ґрунт, внести добрива, захистити від шкідників і хворіб і, звичайно, замульчувати. І перш за все, що я роблю, це буду вимірювати кислотність ґрунту, щоб переконатися, скільки добрива мені потрібно внести. Я придбала такий прилад для вимірювання кислотності ґрунту. І ось тут я вже його виміряла. Цю кислотність в мене чотири і п'ять. Це є дуже хороша кислотність для лохини. А тепер я буду підкислювати ґрунт саме сіркою. Це добриво мені найбільше подобається. Внаслідок внесення сірки рослина прекрасно розвивається, сірка гарно підкисляє ґрунт і плюс захищає від кореневої гнилі. У нас сьогодні трішки падає дощ, але це не зашкодить зробити оці всі роботи на лохині. І от перш за все, ось стільки я вношу сірки. Це є двадцять п'ять грам на такий трьохрічний кущ. Дуже гарний цей мірний стакан. Я стараюся добриво завжди вносити по мірі, щоб не перебільшити. Розгортаю всю мульчу і по кругу буду вносити сірку. І отак розсипаю по кругу її. Стараюся біля самого стовбура це не робити. Легенько заробляю. Так, і ось ми також ґрунт підкислили. Щодо підкислення ґрунту, хочу сказати, що тут можна використовувати і яблучний оцет, і звичайний оцет, і лимонну кислоту. Але мені сірка найбільше подобається. Я вже пробувала, вносила яблучний оцет, але термін дії був дуже короткий. Особливо, коли перепадали дощі, то кислотність ґрунту змінювалася. А от саме завдяки сірці вона якраз підтримується довгий час. І от сірка мені найбільше подобається, тому я її використовую два рази за сезон. Підкисляю ґрунт весною і зараз восени. Якщо кущ п'ятирічний, то сірки я вношу п'ятдесят грам, а ті кущі, які мають п'ять і більше років, достатньо буде вісімдесят грам сірки.
Сірку треба обов'язково замульчовувати, щоб не попадали прямі сонячні промені, тому що від цього не буде ніякого ефекту. Ну, я ще буду вносити добриво, вносити мульчу, і тому все по порядку я зроблю. Тепер буду вносити добриво. Зараз лохині потрібні фосфорно-калійні добрива. Добрива я вношу на протязі сезону поступово і дивлячись на кущі. Якщо кущ однорічний, то для такого куща достатньо буде десять грам добрива за сезон. Двохрічний двадцять грам, трьохрічний тридцять. І так з кожним роком я подвоюю норму. Якщо кущ має шість і більше років, достатньо буде двісті грам добрива, більше вже не потрібно. Тепер я буду вносити таке добриво суперфосфат простий. Дуже добре вносити подвійний суперфосфат. Ну так як довелось купити тільки такий, то я буду вносити такий. Скільки я буду його вносити? А ось для такого куща я буду всього-навсього його вносити десять грам. Тут я собі от відміряла, по дні всипала і маю орієнтацію. І ось так розсипаю теж по кругу і потім буду замульчовувати. Хочу сказати, що після плодоношення я вносила монофосфат калію. Це дуже добре добриво для лохини. Воно гарно, швидко засвоюється. Саме зараз для лохини такий період після плодоношення потрібен фосфор для того, щоб гарно розвивалася коренева система, щоб рослина гарно перезимовувала. Потрібен також калій для гарної зимівлі. І всі ці добрива мають бути без азоту. І от саме в цьому суперфосфаті простому якраз є фосфор, є калій. Фосфору є дев'ятнадцять відсотків, калію є двадцять відсотків і сірки є тридцять два відсотки. Це дуже добре добриво. Ну, найкраще це коли вносити подвійний суперфосфат. Можна застосовувати інші добрива, але бажано, щоб вони були без азоту. В такий період можна внести таке добриво, як сульфат калію, так званий сірчано-кислий калій, в якому немає шкідливого хлору. Після внесення добрив тепер буду вносити кислий торф. Торф можна купити, але дешевше буде піти в сосновий ліс під старими соснами, зібрати верхній шар. Під такий двохрічний кущ я даю відро торфу. Чому саме потрібен зараз осінню пору торф для лохини?
Коренева система лохини має властивість не рости глибоко, а саме вона розкладається близько до поверхні ґрунту. Тут ми бачимо її корінчики. І якщо не вносити торф, то зимою вони можуть навіть підмерзнути, і це вплине на майбутній врожай лохини. Хоча лохина – це є північна ягода, але якщо такий корінь буде саме близько до поверхні, це може відзначитися на її врожаї. Тому сиплю під такий кущ відро торфу і буду засипати хвоєю. Торф є з хвоєю, це досить добре. А тепер буду вносити хвою. Під такий кущ бажано внести хвої так, хоча б щоб шар був до десяти сантиметрів. І не бажано багато засипати, тому що будемо дивитися, яка буде зима. Якщо буде тепла зима, то за великий шар хвої теж вплине на саму зимівлю лохини. Бажано, щоб вона не перепріла під такою хвоєю. Дехто рекомендує замульчовувати соломою, листям. Я більше люблю замульчовувати хвоєю, тому що вона потім перегниває і буде підкислювати цей кущ. Тут з хвоєю попадаються і шишки, і соснові гілочки, все це дуже корисно для лохини. Ось такий роблю її захист. І сірка прикриється, і добрива, все це буде в комплексі діяти. Рослина буде гарно зимувати і буде нас радувати на наступний рік гарним врожаєм. І на завершення я буду обробляти свою лохину від шкідників і хворіб. Буду обробляти цього разу хорусом з актеліком. Хорусу я буду давати оцей дві пачки на десять літрів води і згідно, і цей препарат теж згідно інструкції. Це потрібно обробити, тому що бачу на листочках вже є якісь такі плямки, з'явилися вже ознаки певних хворіб. І шкідники тут теж десь є, ми їх не бачимо, але бажано обробити. Ця лохина вже була оброблена в серпні місяці, треба знову повторно повторити, щоб вона такою гарною, чистою входила в зимовий період. Можна здійснити обробку однопроцентним мідним купоросом сто грам на десять літрів води і теж оприскати по цих кущах, теж буде хороший такий ефект.
Хто ще не обробляв від личинки хруща, треба її теж пролити. Це дуже важливо, тому що саме личинка любить кореневища цієї лохини, вона найбільше їх під'їдає, і кущі можуть засохнути, навіть якщо лохина не оброблена була за цілий сезон, то тут личинка може бути. Я свої кущі обробляла, можу впевнено сказати, що тут личинки немає. Ось так доглядаємо за лохиною в осінній період. І якщо ми будемо любити свої рослини, вони нам віддячать рясним врожаєм. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!